Студія Калідор презентує рубрика «Ваші голоси». Японську народну казку «ІССУМБОСІ. Хлопчик-мізинчик» читає для вас Олена Шешеня.
ІССУМБОСІ або Хлопчик-мізинчик. Японська народна казка. Давно колись жили собі чоловік і жінка, та не було в них дітей. А тому ходили вони щодня у храм молити богів, щоб ті послали їм хоч би малюсінького хлопчика. І от одного дня знайшовся в них синок, завбільшки з мізинчик. Ой, яка гарненька дитина, раділа мати. Скоро підросте і нам допомагатиме, тішився батько. Батько й мати назвали сина ІССУМБОСІ, тобто хлопчик-мізинчик, і берегли його, як зіницю ока. Хлоп'я було розумне, та от біда, нітрохи не росло. Минув час, і от надумав ІССУМБОСІ вибитися в люди. Впав навколішки перед батьками і просить: «Будь ласка, відпустіть мене у столицю». Спочатку батько й мати не знали, що відповісти, але згадали, який він у них розумний, і погодилися з його проханням. Хлопчик зробив собі меч із голки, що дала мати, і вранці всі троє подалися на берег річки. «До побачення!» – гукнув ІССУМБОСІ і поплив униз за водою у чайній чашці, веслуючи хасі. Хасі – дерев'яна паличка для їди. Через кілька днів добрався він до столиці, переповненої людьми, каретами і кіньми. «Оце так столиця!» – промовив хлопчик, прошмигуючи між ногами у людей. Невдовзі його увагу привернув величезний будинок. «Дозвольте зайти, дозвольте зайти!» – гукнув ІССУМБОСІ щосили, стоячи на ганку. За якийсь час двері відчинились, і на порозі з'явився ошатно вдягнений вельможа. «Дозвольте зайти!» – так само голосно повторив ІССУМБОСІ. Цікаво, хто це говорить? Спантеличений вельможа оглянувся навколо. «Я тут, я тут!» ІССУМБОСІ вибрався на гета і затупцяв ногами. Гета – дерев'яне взуття на високих підставках.
Ого, який дивовижний чоловічок! Вельможа посадив Ісумбосі на долоню. Мене звати Ісумбосі. Я хотів би стати вашим слугою, мовив хлопчик. Гаразд, я беру тебе на службу. Вельможі відразу сподобався цей маленький, але жвавий хлопчик. Ісумбосі був працьовитий і кмітливий, а тому в домі всі його любили. Та найбільше припав він до серця дочці багатого вельможі. Одного разу Ісумбосі супроводжував її до храму. Дівчина боялася, щоб на хлопця не наступили ногою, і посадила його за пояс свого кімоно. Кімоно – японська національна одежа. Коли ж вони поверталися додому, в темній вуличці на них раптом напали два оні – чудовиська в людській подобі з бичачими рогами і тигрячими іклами. Стривайте, я вам покажу. Ісумбосі вискочив з-за пояса дівчини і замахнувся мечем голкою. Ха-ха-ха, що це за дрібнота? Зареготав один з напасників і, схопивши Ісумбосі лапою, кинув його собі в пащу. Хлопчик був маленький, тож міг вільно бігати в животі чудовиська і колоти його мечем. Ой, болить, ой, болить! Заволало чудовисько і, виплюнувши хлопчика з пащі, дременуло світ за очі. Тоді Ісумбосі стрибнув на обличчя другого чудовиська і виколов йому око. Ой, рятуйте, ой, рятуйте! Затуливши обличчя лапами, заволав другий напасник і накивав п'ятами. Коли Ісумбосі опам'ятався, то побачив перед собою на землі маленький чарівний молоток, скарб чудовиськ. Дочка вельможі махнула цим молотком і промовила: «Ісумбосі, стань великим!» І тоді сталося чудо. Ісумбосі почав рости і за мить перетворився на вродливого юнака. Кажуть, що незабаром після того Ісумбосі оженився з дочкою вельможі, викликав до столиці своїх батьків, і всі вони зажили разом у добрі і в щасті.
Японська народна казка ІССУМБОСІ хлопчик-мізинчик. Читала Олена Шешеня. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю неймовірну казку. Дякую пані Олені за наданий аудіозапис та бажання робити так, аби української ставало усе більше і більше. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на її YouTube канал. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!